І далі у нас на зв'язку Юрій Романюк, голова ГО «Україна в НАТО». Пане Юрію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію.
Радий, що долучилися до нашої прямої трансляції. Розкажіть, будь ласка, як взагалі нам це розуміти? Це гра за спиною нашого президента, тобто усієї нашої країни, тобто це домовлена телефонна бесіда лідерів, всіх тих, хто нас начебто підтримували. Чи можна це називати якимось ножем в спину? Чи, можливо, це якесь там е- прощупування почви, не знаю, ходіння по цьому мінному е- полю? Що це, як це трактувати, як би ви це прокоментували?
Ну, тут багато версій буде. Я повністю погоджуюсь з тим, що людина, яка знаходиться під санкціями всього світу, проти якої Міжнародний кримінальний суд ООН видав ордер е, про арешт, і це про Пуйла, і дзвонити йому, не канцлеру Німеччині, поважній солідній людині, яка входить в джі сім, джі двадцять, і один із лідерів Європи, сама потужна перша економіка номер один в Європі, дзвонити і напрошуватись на контакти з Путіним, ну тут може бути декілька варіантів відповідей. Перше може бути, це скрутна внутрішньополітична ситуація в самій Німеччині в зв'язку з виборами і вотумом недовіри, який має відбутися щодо уряду Шольца. Можливо, він хоче посилити свій вплив тим, що він спілкується там з Пуйлом, що він вирішує значні міжнародні проблеми, війни в Європі. Він хоче покласти цьому край, тому що йде внутрішньополітична боротьба, яка розпочалася з учасниками його коаліції саме із-за виділення коштів України, тобто сум, де знайти ці кошти, якщо в бюджеті дира. І оці всі проблеми він хотів вирішити і хотів для себе прощупати, <clears throat> чи потрібно передбачати внутрішньо німецькому бюджеті на двадцять п'ятий рік чотирнадцять мільярдів євро для допомоги Україні, чи можливо вдасться домовитися і чути позицію Пуйла, чи він готовий сідати за стіл переговорів, і чи можливі і чи реальні мирні переговори і завершення війни. Якщо завершення війни <clears throat> Шольц би відчув реально, то він би тоді би не наполягав на сумі в чотирнадцять мільярдів євро виділення в бюджеті. Отут тут така, тут, тут дуже багато нюансів, які можна і мають право на життя, але що із них переважило, можливо, це його попросили члени джі сім або НАТО, подзвони Путіну, прощупай його думку, що, на що ми можемо розраховувати, чи давати Україні ракети дальнобійні, чи ні. Якщо Путін сідає за стіл переговорів, ну тоді ми Україні не будемо давати дозвіл на ураження дальнобійними ракетами, так як від нього, від Шольца, вимагає внутрішньо, знову ж таки, політична коаліція і Бербок, і, і, <clears throat> і міністр з від зелених партій, от той, що е, хотів виділити Таурус ракети Україні, і те, що Британія і Франція хотіла надати скальпелі Шторм Шедоу України. От він хотів багато питань вирішити для себе, який шлях йому концепцію дій зайняти на наступний період до виборів до Бундестагу. От, от я думаю, цим пов'язано ці питання. Ну і якщо заступитися за Україну, сказати: припиняй війну, давай сідай за стіл переговорів, давай віддавай окуповані території, ну то в цій частині розмови нам якби можливо і нема за що Шольца критикувати. З іншого боку, ви абсолютно праві, і всі, хто говорить, що ні слова про Україну поза Україною, це також має місце бути, і ми повинні на цьому наполягати. І правильну позицію президент Зеленський займає, що ти з забуття виймаєш, реанімуєш Пуйла, і навіщо ти йому дзвониш, якщо він під санкції, він під ордером ООН. Тобто тут багато нюансів, тут одним словом не відповіш.
Юрій, а от я вас просто дві хвилинки завершилося, я хотів просто ще два запитання вам поставити. А чому саме Олаф Шольц? Тому що він говорить німецькою і е, Пуйло говорить німецькою, їм простіше контакт якийсь знайти, спілкуватися без перекладачів. Це одне запитання. І друге, як взагалі джі двадцять запросила Росію, коли вона настільки підсанкційна, і як вони будуть представляти один одного великі країни в Бразилії, і, і там буде Росія?
Е, ну дивіться, в джі двадцять не запросили Росію, вона є учасником джі двадцять.
Я розумію, що вона є учасником, а як взагалі проводити цей формат?
Так. А і її ніхто звідти не виганяв. І якби, пане Андрій, звідти ніхто не виганяв, ось в чому питання, як і з ООН, на жаль, і О Б С Є, і Червоного Хреста, і МАГАТЕ, і всього іншого. Ну, не тут про це. Тобто вона є повноправним членом, так само США видають візи е, Лаврову на е, відвідання Генеральних асамблей ООН і Ради безпеки ООН, тому що це зобов'язання Сполучених Штатів Америки, що всі і Ірану дають, і Північній Кореї делегаціям дають, і США не можуть тут заборонити, вони просто обмежують сферу поїздок по США. Тільки приїхав в аеропорт, з аеропорту, з аеропорту в ООН, з ООН в резиденцію російського посла і назад знову чи, <clears throat> чи в готель, і звідти знову в аеропорт. Тому сказати, щоб його туди запрошували, це ні, замість Путіна, який під ордером Міжнародного кримінального суду, саме тому і полетів Лавров, бо Путін боїться, що його заарештують під час поїздки, і польоту, прильоту і вимушених посадок, які можуть відбутись, і його гарантії не забезпечують Еф Ес Бе і Еф Ес О. А щодо другого питання, що ви задали, ну, уточніть, що саме ви від мене хочете почути, тому що дуже мало часу, я так зрозумів, щоб я коректно відповів.
Юрій, дя... Буквально два, двадцять секунд. Чому Шольц? Чому не інша глава європейської міцної...
А, Шольц. У Німеччині дуже нормальні стосунки з Росією історично склалися від ще Мар, Мар, від Ангели Меркель.
І від Шрьодера. І Шольц не хотів постачати довгий час Україні зброї, взагалі пропускати навіть американські, британські літаки. Шольц відмовляється надавати Україні ракети і дозвіл за жодних обставин, і довгий час не хотів давати танки і так далі. Тобто він ближче Путіну, і Путін розуміє, що Шольц хитається. Це, як кажуть, слабе звіно в Європейському Союзі і НАТО не тільки Угорщина і Словакія, но і так можна сказати і Німеччина щодо окремих пунктів. Вона проти вступу України в НАТО. Тому Росії легше говорити з Шольцем, ніж, наприклад, з президентом Франції чи прем'єром Британії, і, чи президентом Польщі взагалі. Ну, безумовно, так.
Дякую, Юрію. Юрій Романюк, голова ГО «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякую.
Дякую.